Що у Копієчки зараз почалася чорна п'ятниця. Пішли дивитись, що там є. Ось такі шкарпеточки за сто п'ятнадцять гривень. Зараз по акції. Є ось такі пледи новорічні по триста дев'яносто дев'ять гривень. Їх дуже добре можна подарувати на подарунок. Плюшова лабубу за чотириста двадцять п'ять гривень. Зараз така акція. Купуй два будь-які товари з Pepsi, Lipton, Lay's і та садочок і, отри... і та приймай участь у розіграші.
Головний приз — телефон, да?
Так. Подивіться, ще є скільки новорічних прикрас. І зараз діє акція. Три, е, о, дві штучки береш, а третя безкоштовна. А ще подивіться, які є в копієчці чашечки. Є ось такого дизайну ще, а багато ще є шкарпеточок і багато іншого чого. Є такі класні блиски по двадцять гривень. З ось таким відтіночком. Ще в копієчці є фаглері за дев'яносто п'ять гривень. З'явився такий дубайський шоколад за сто сорок дев'ять гривень. Зараз ми будемо його куштувати. Що ми купили у копієчці? Ми купили ось такі теплі шкарпетки, щоб під час світла, коли вимикають, то щоб було тепленько. Далі, як я не обійдусь без солоденького. І наостанок дубайський шоколад Лабубу. І зараз ми з Тузею розпакуємо ось такий дубайський шоколад Лабу-Дабі з копієчки. Ось дубайський шоколад у нас рожевий. Подивимось, як він виглядає зсередини. Вау! Дуже смачний, мені все сподобалось. Усім пока!